Розкажіть про найдурнішу ідею з дитинства, яка звучала абсолютно розумно для вашого дитячого мозку. У мене була висушена морська зірка, яку мама придбала в сувенірній крамниці. Я вірив, що якщо покласти її на деякий час в раковину, вона оживе і стане моєю подругою. Коли мені було шість, я швиргонув пляшку Кока-Коли у вікно сусіда. Логіка була така: каміння розбиває скло, тому що воно твердіше. Тож метання скла об скло має призвести до нічиєї, і пляшка Кока-Коли відскочить від вікна без жодних пошкоджень. Якщо подумати, це був чудово побудований науковий експеримент. Я розробив гіпотезу і спробував її спростувати. Успішно. Це ж так ми вчимося, чи не так? Я вважав, що моя мама вчинила вкрай нерозсудливо, не дозволивши мені завести поні. Адже у нас був підвал із пандусом, тож поні не довелося б турбуватись про сходи. Я вирішив написати у колонку порад журналу Highlights. Мов так і так, підтвердіть мої припущення, щоб мама передумала. Одного разу, чекаючи з мамою в черзі до лікаря, я побачив у журналі відповідь на свій лист. Моя мрія була вщент зруйнована. Редактор написав, що підвал не підходить для поні. Після цього я більше ніколи не читав Highlights. Це спрацювало б, я знаю, що все би вийшло. Я думав, що всі колись змінюють ім'я. Не може ж такого бути, щоб усі мали те саме ім'я все життя. Це страх як нудно. Крім того, у моїх батьків були азіатські імена, вони іммігранти з Тайваню. А у мене американське. Це створило ще більшу плутанину у моєму дитячому мозку. Я дійшов висновку, що вони, мабуть, вибрали собі ці імена, що звучать дуже не по-американськи в якийсь день вибору імені. Мені було шість чи близько того, і я припустив, що маю змінити ім'я, коли мені виповниться десять. Можливо, буде навіть якийсь офіційний процес, чи то церемонія зміни імені. Одного разу, коли мені було сім років, я сидів у літаку поруч з батьком. Підійшла бортпровідниця і запитала, як тебе звати. Я ще не вирішив, відповів я. Такого виразу збентеження та здивування, якого в ту мить набули обличчя батька і тієї дівчини, я не бачив більше ніколи в житті. Раніше я думав, що в кінотеатр не пускають, якщо на тобі немає штанів і кофти з довгим рукавом. Насправді моя мама вигадала це, бо вважала, що в кінотеатрі занадто холодно. Коли я був малим, думав, що якщо буду криком кликати свого дідуся, де б я не був, він обов'язково прийде. Чому? Ну, він сам так сказав. Запевнив, що нам достатньо зробити це, і він одразу примчить на допомогу. Мої мама та бабуся точно розраховували час, коли він закінчував роботу, і просили мене йти на пагорб гукати дідуся. О диво, він завжди з'являвся. Так, ця ідея і закріпилась в моїй голові. Я кілька разів робив це в інших місцях, в школі, у парку тощо. І чорт забирай, він завжди з'являвся, як Пилип з конопель. Гадки не маю, як він це робив, але я щоразу бачив, як під'їжджає його Черокі, і він усміхається мені крізь відчинене вікно.
Лише пізніше я дізнався, що мама нишком писала дідусю повідомлення, щоб він був неподалік, якщо підозрювала, що я гукатиму. Я знав, що він завжди буде поруч. Дідусь помер в дві тисячі тринадцятому році, та я досі часом роблю так. Просто замість крику шепочу його ім'я, сподіваючись, що почую його голос, який дасть мені невелику підказку. Тож, певною мірою, я досі в це вірю. Якось мчав з великого пагорба на велосипеді, який мав гівняні гальма. Вирішив собі, якщо не вдасться загальмувати, то просто зістрибну. Та коли на півдорозі гальма не спрацювали, я злякався зістрибнути на ходу. Закінчилося тим, що я вписався в знак «Стоп» та нокаутував. На щастя, мої друзі були поруч і віднесли мене додому. Була середина дев'яностих. Моя мама залишила мене без нагляду у машині з працюючим двигуном, припаркованій в дворі. Мені захотілось до вітру, але мама все не поверталась, оплачувала покупки в магазині. Я не знав, як вимкнути запалювання і не хотів залишати працюючий автомобіль без нагляду, адже його відразу вкрали б. Тож моя семирічна логіка придумала найкраще рішення – заблокувати двері. Ага, ніхто не зможе вкрасти його, якщо не зможе відчинити. Я вірив, що і чоловіки, і жінки мають пеніс. Коли я кілька разів побачив своїх маленьких сестричок голими, почав вірити, що всі люди народжуються без пеніса і повільно вирощують його за кілька років. Після заміжжя жінка автоматично вагітніє. У світі є два типи людей. Одні сидять вдома, а інші є власниками магазинів та працівниками роздрібної торгівлі. Вони такими народжуються, наче різні раси. Якщо я бігтиму досить швидко, зможу пробігти над басейном і не впасти у воду. Це не працює. Не питайте, звідки я знаю. Я збирався потоваришувати з сатаною, щоб покінчити з усім злом у світі. Історія. Я був досить боязкою і самотньою дитиною. Мій тато іноді карав мене, зачиняючи в кімнаті самого на тридцять хвилин. Потім повертався і запитував, чи я подумав про те, що зробив. Я поняття не мав, про що він базікає, тому він повертався ще через тридцять хвилин. Тоді я просто вигадував собі якийсь проступок, щоб скоріше злиняти звідти. Наприклад, говорив погані слова, ставився погано до сестри або зневажав маму. Він запитував, чому я це зробив, доки я не видушував із себе яку-небудь відповідь. Я ріс буквально щомиті думаючи про те, що я роблю неправильно або що вже зробив неправильно. За кожен свій вчинок я тривожився. Якось на недільній месі ми дізнались про падіння сатани. Замість того, щоб запитати, що він зробив не так, я почав роздумувати, що міг зробити ангел такого жахливого, щоб його вигнали з небес.
Я подумав, що це досить несправедливо. Нам усім кажуть, що він був злим, і на цьому історія закінчується. Ніхто не сказав мені, чому його слід вважати негативним персонажем. Тоді я цілком логічно вирішив, що сатану карають так само, як і мене. Його спровадили в пекло, щоб він там посидів і подумав про все зло, яке він зробив. Я подумав, що він такий самотній, як і я. Що може бути гірше, ніж бути самотнім і покараним, не знаючи завіщо? І вирішив я, що якби подружився з сатаною, він перестав би чинити зло. Він припинив би капостити, щоб зрозуміти, чому його вигнали. Сатана щось підлаштовував або творив зло, щоб усе мало сенс. Був привід для покарання. Я хотів би сказати йому: ти більше не самотній. І навіть якщо це не виправить ситуацію, ми можемо наодинці відбувати наше покарання. Я отримав у подарунок новенький велосипед, коли мені було п'ять чи шість. Я оволодів основами педалювання на старому братовому двоколісному. Навіть навчився сам знімати тренувальні коліщата. Але це був зовсім інший рівень. Мій власний великий дитячий велосипед. У нього було сидіння банан і крутий кошик спереду. Найкращий у світі велик. Вийшли ми на вулицю, я сів на велосипед і поїхав. Більший розмір коліс викликав у мене відчуття, ніби я повинен робити ширші повороти. Набагато ширші повороти. Настільки широкі, що я не міг розвернутись навіть на всій ширині вулиці. Я спробував, а потім побачив, що місця не вистачить, тому довелося продовжувати рух у тому самому напрямку, а не повертатись до будинку, як зазвичай. Їду я їду, бачу, що заїхав вже задалеко. Треба зупинятись. Посунув руку, щоб схопитись за гальмо. І тут усвідомив, що на ручках немає гальм. Як мені зупинитись? Закричав у відчаю батькам. Педаль назад! Закричали вони у відповідь, і їхні голоси стихли вдалині. Я спробував і трохи сповільнився, але я звик ставити ноги на землю, гальмуючи, щоб не впасти. Як мені крутити педалі назад і водночас опустити ноги? Це було неможливо. Я не міг розвернутися, я не міг зупинитися. Усе, що я міг зробити, це продовжувати котитися все далі й далі від батьків. Коли я зник за рогом, крикнув: «Я поїду навколо кварталу». Квартали в нашому районі були довгими. Навколо кварталу це приблизно миля. Величезна відстань для дитини, яка сама ще навіть не проходила повз знак «Стоп». Тож покотився я вдалечінь, намагаючись підкорити ті всраті педальні гальма. Сповільнювався, потім панікував і знову прискорювався. Десь на півдорозі мої експерименти провалились, і я звалився з клятого ровера як лантух. Відбувся кількома подряпинами, трохи поплакав, але в основному відчув блаженне полегшення. Полегшення, тому що вже змирився з тим, що більше ніколи не зможу зупинитися. Мені просто довелося б об'їжджати квартал знову і знову до кінця свого життя. Чи подадуть мені батьки їжу, коли я проїжджатиму повз будинок? Чи зможу я спати на велосипеді? Довелося б дізнатись, тому що тепер такою була моя доля.
Я причепив підтяжки до своєї спідньої білизни. Інший кінець приладнав до поруччя сходів на ганку і пішов стрибати банджі. Стрибок був успішний. Спершу луснули труси, потім по крижах ляснуло підтяжками. І аж тоді я гепнувся об землю. Я намагався навчити курей плавати і випадково втопив трьох. Я був надто малий, щоб розуміти концепцію смерті, тому коли вони потонули, вирішив, що вони просто не хочуть більше гратись. Мені було близько п'яти років. Прабабуся з боку матері померла приблизно тоді ж, коли помер мій дідусь з боку батька. Я вирішив, що мій прадід повинен одружитись з моєю бабусею, щоб їм не було сумно залишатись самотніми. Це ж цілком зрозуміло. Мама люб'язно пояснила, що вони, мабуть, не будуть цього робити. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть свої геніальні дитячі ідеї. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою! До зустрічі!